Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні ми будемо відкривати завісу правди для вас, так скажемо так. Даний розклад буде підходити для відносин, які вже є, так, зараз. І, наприклад, якщо ви тільки познайомились і думаєте, чи потрібні вам ці відносини. Бажано загадати не тільки людину, на яку ви хочете подивитися, але і ще і на час, на який ви хочете загадати. Ну, тому що якщо про загальний час говорити, то у вас може бути декілька відносин і багато перспектив на стосунки. У нас, як завжди, буде три колоди і три варіанти. І в кожному варіанті буде по 4 карти. Спочатку ми подивимося, що він чекає від цих відносин з вами, щоб реально зрозуміти, він хоче просто з вами провести час чи з вами створити сім'ю. Подивимося його справжнє ставлення до вас, подивимося, які в цілому реальні перспективи у ваших відносинах, чи є у вас майбутнє і що ви отримаєте від цих відносин. Розклад буде цікавий, ну і вам буде зрозуміло, чи потрібні вам ці відносини і як вам себе вести у цих відносинах. Я вам дам трохи часу, вибирайте, будь ласка. Вибирайте. Розклад дійсно цікавий, так що ви зможете собі подивитися, зрозуміти, чи потрібні вам ці відносини, які зараз тривають, тому що зустрічаєшся з людиною і не розумієш, чи він дійсно на вас налаштований, не знаєте, серйозно, на сім'ю, на відносини, чи просто, знаєте, так, себе якось погуляти, прогулятися, провести час, а перспектив ніяких. Так. Хто вибрав перший варіант, зараз будемо дивитися. Так. Так, дивимося. Чого він чекає від цих відносин, так, з вами? Друга, як він до вас ставиться?
Третє, які в цілому реальні перспективи ваших відносин? І четверте, що ви отримаєте від цих відносин? Так, будемо дивитися. Чого він чекає від цих відносин? 5 посохів. Мені навіть тяжко уявити, як він до вас ставиться, тому що вона говорить, що він буде від вас триматися на дистанції, оборонятися. І, можливо, він вас хоче тримати, знаєте, на короткому поводку. Ну, знаєте, коли потрібно, подзвонив, коли не потрібно, не бере трубку, потім скаже, я не бачив, або там ще, знаєте, був зайнятий. Ну так, знаєте, буде вас тримати на дистанції, яка йому зручна, скажімо так, щоб не сказати якось інакше. Ну, поки не зрозуміло. Так, як він до вас ставиться? Паж кубків. Ну, він до вас романтично настроєний, я вам хочу сказати. Ви для нього як новий ковток повітря. Знаєте, коли людина довго у одному тоні знаходиться постійно, то ви, як, знаєте, як сонце у віконце для нього, ви як новий ковток такого, знаєте, повітря чистого. Ну, це так, це більш така романтика, серйозного тут нічого поки що не видно. Ну, таке цікаво. Як в цілому реальні перспективи ваших відносин, мені цікаво. Це саме головне, мабуть. Ну, тут двійка мечів. Ви знаєте, це взагалі глухий кут, він... Ну, ці відносини рано чи пізно закінчаться, і на цьому все. Дуже мені шкода, тому що ці відносини, навіть якщо буде тривати або довго, або недовго, але все одно, ну, прийде кінець їм. Ну, якось так, не знаю, що ви отримаєте в цих відносинах. Так, двійка посохів. Ну, знаєте, у вас є вибір. Ви можете продовжити ці відносини, але ви будете втрачати просто свій час. Цій людині, на яку ви дивитеся, не потрібні ці відносини. Подумайте про це. Потрібні, але, знаєте, так, на якийсь час і для своїх потреб, скажімо так. Перший варіант мене дуже засмутив. Але ви тепер знаєте і не будете ніяких створювати в голові ілюзій. Ви знаєте, такі відносини втомлюють людину у відносинах. Вони втрачають надію на майбутні відносини. Ви повинні цінувати свій час. Не втрачайте свій час з людиною, якій це не потрібно. Розумієте? Таке. Перший варіант мене якось засмутив, але, знаєте, в цьому також є і позитивна нота. Ви дізналися правду, і ви тепер не будете створювати в голові ілюзії, фантазії, що все добре, коли так не є. Так, дивимося другий варіант. Надіюсь, що другий варіант буде набагато краще, ніж перший. Такі.
Так, перша карта. Чого він чекає від цих відносин, так? Як він до вас ставиться? Які в цілому реальні перспективи ваших відносин? Що ви отримаєте в цих відносинах? Так. Чого він чекає від ваших відносин? Ну, лицар посохів. Ну, знаєте, я вас вітаю. Все непогано. Він хоче з вами йти вперед, можливо, жити разом. У будь-якому випадку він хоче з вами рухатися по життю, і це дуже класно. Щоб не було між вами, і як би життя його не склалося, він хоче, щоб ви були поруч з ним і йшли по життю разом. Це класно. Так. Як він до вас ставиться? Королева посохів. Ну, він до вас ставиться, знаєте, як до королеви. Ви в його очах, знаєте, дуже така цікава в відносинах, ви різноманітна для нього. Сьогодні ви одна, завтра ви інша. Ви така, знаєте, командирка, і йому це подобається. Які в цілому реальні перспективи ваших відносин? Десятка пентаклей, ну, знаєте, дуже класно. Ви знаєте, так я й думала, перспективи дуже хороші. Ви можете стати його сім'єю, яка буде продовжуватися, знаєте, в поколінні. Не просто сім'я, а яка буде продовжуватися, і ви будете разом довго. Ну, взагалі, перспектива дуже класна. Я вас вітаю, тому що дуже рідко, коли так виходить. Так, що ви отримаєте в цих відносинах? Король посохів. Ну, ви у результаті отримаєте чоловіка, а саме його ви отримаєте в сім'ю, і це непогано, я вам хочу сказати. І я вам хочу сказати, що це ваша людина, це точно. Другий варіант мені подобається, так як у цьому варіанті реальні відносини, які потрібні двом людям. І це гріє моє серце. Другий варіант, я вас вітаю. Він захоплений вами і хоче бути з вами, він хоче рухатися з вами по життю. І це, знаєте, така велика рідкість, і вам просто повезло. Я вас вітаю. Так, ми будемо переходити до третього варіанту. І будемо надіятися, що третій варіант також буде дуже позитивний. Так? Ми всі надіємося у відносинах, що все-таки буде все добре. Так. Третій варіант. Так, чого він чекає у ваших відносинах? Як він до вас ставиться?
Які в цілому реальні перспективи ваших відносин? І що ви отримаєте в цих відносинах? Так, дивимося. Чого він чекає від цих відносин? Так, король Пентаклей. Мені здається, у цьому варіанті буде декілька варіантів. По-перше, можливо, він чекає, коли ви виберете його, або він просто знає, що у вас є інший чоловік. Ну, так, ви знаєте, поки що так. Як він до вас ставиться? Так, Верховна Жриця. Ну, це таємниця. Мені здається, навіть і для нього. Я думаю, тут не все просто, як на перший погляд здається, або між вами є магія, яка тримає його ставлення до вас. Так, які в цілому реальні перспективи ваших відносин? Туз мечів. Я вам хочу сказати, є також два варіанти. Якщо ви дивитеся на колишнього, то він розірвав всі відносини між вами. Або якщо на теперішнього, то він хоче розв'язати цей клубок непорозумінь. Може, хоче, знаєте, вияснити для себе раз і назавжди. Ну, так. Що ви отримаєте в цих відносинах? Мені цікаво. Так, колесо долі. Ну, якщо ви дивитеся на колишнього, то ви отримали гарний шанс змінити своє життя. Якщо ви дивитеся на теперішнє, то у вас буде шанс змінити своє життя на 180 градусів. Доля вам подарує багато подарунків для вашого щастя. Просто прийміть його і будьте щасливою. Знаєте, третій варіант доволі цікавий. Тим, що варіант вийшов доволі двоякий. З однієї сторони, якщо ви дивитеся на колишнього, то він насправді хоче бути з вами. Можливо, він ще не сам, знаєте, сам цього не розуміє, але він думає про вас. Якщо на людину, з якою ви зараз у відносинах, то ваше життя з цією людиною зміниться. І вже не буде так, як було це раніше. І все зміниться у саму найкращу сторону. І це дуже класно. А я, як завжди, всім дякую за перегляд відео, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім дякую!